Вкрився. Пізнав свого Бога, що свої руки до неї. Ісусе, твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні, безмежно довіряємо Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряємося Тобі, щоб ми могли жити і прагнути християнської досконалости. Ісусе, бережи нас як Твою власність і славу. Хоч інколи ми тримтимо від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маємо довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес, і поплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими. Що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. Ав> а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами й над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество слону дорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і Ірихи цілого Світу, заля болючих його терпі май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, Помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. О кров і водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусику, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиця, скаже Господеві, заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає у день, ні марище в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На гаспеда й Веселіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене й почую Його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його. І явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую за спільну молитву. Вервички до Божого милосердя, бажаю всім вам і вашим родинам, нехай свята Божа любов перебуває завжди і повсякчас близько біля вас. Бажаю щасливого і благословенного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Марія, Як Ісус іде з котами, Маріє, не плач народе грішний, що Він вам зробив я одного сина мала, і на смерть його віддав. Ζα' σ' όβιν